Дев'ята стація. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ось уже втретє Спаситель спотикнувся і впав, а важкий хрест боляче притиснув його зранену спину. Чи зможе він знову підвестися? Над надзвичайними зусиллями Ісус долає смертельну втому і біль. Він піднімається далі на вершину гори. Там Спаситель віддасть своє життя як викуп за наші душі, рятуючи нас із полону гріховної темряви та відкриваючи нам благословенний вхід до вічного щастя в небесній батьківщині. Помолімося за навернення грішників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перетерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Десята стація. Кати знімають одіж із Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Прийшовши на місце страти, воїки здирають з Ісуса прилиплий до зраненого тіла одяг. Гострий біль пронизує Спасителя, та Він не виявляє жодного спротиву, бо твердо вирішив прийняти всі страждання. Такою є воля Небесного Отця. До того ж Ісус добре знає, що ніхто, крім Нього, не здатний заплатити за наші гріхи. І тільки Він, Божий Син, ставши людиною, поєднає нас з Отцем Небесним, даруючи нам духовне воскресіння і благодать стати Божими дітьми. Помолимось за Божу ласку, любов для нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перетерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Одинадцята стація. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Грубі цвяхи пробивають руки і ноги Христові. О, який же болючий кожен удар молотка! Гучні зойки вириваються із грудей Спасителя та губляться десь аж за мурами Єрусалиму. Хрест із розп'яттям тим Месією піднімають, і гострий біль наскрізь пронизує усе його тіло. Попереду ще три години жахливих страждань. Що ж було справжньою причиною всіх тих подій? Чому Син Божий зазнав катувань? Гріхи людства спричинили ці страждання. О, гріхи приносять людям багато лиха і готові кинути їх у пекельну безодню вічних мук. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, веди до неба всі душі та поспіши з особливою допомогою до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Помолімося, щоб собі випросити терпеливості у терпіннях та випробуваннях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Дванадцята стація. Ісус умирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Темрява огортає землю, довкола Голготи кружляє смерть. Розіп'ятий поруч з Ісусом розбійник, визнаючи свої гріхи, просить про заступництво і здобуває Боже прощення. Істину кажу тобі, запевняє його Спаситель, сьогодні будеш зі мною в раю. Помираючи, Ісус вимовив останнє слово. Звершилося. Розпочавши свою місію, місію в околицях Вифлеєму, Він завершив її на Голготі. Син Божий прийшов у світ, щоб подарувати всім людям прощення. Він молився навіть за своїх кривдників, які розіп'яли і зневажили його. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Всі потребують прощення, та не кожен здатний прийняти його, а тільки той, хто визнає свою вину і сам уміє прощати. Дорогий Ісусе, огорни мене Твоєю добротою і любов'ю. Навчи мене щиро визнавати свої провини, прощати всім і здобувати прощення. Помолімося за вміння прощати всім і отримувати прощення самим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перетерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Тринадцята стація. Тіло Ісуса знімають із хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Коли збіговище роззяв і озлоблених юдеїв сповна наситилося кривавим видовищем, Голгота обезлюдніла та вкрилася тишею. Тільки ледь притомна мати Христова й кілька його вірних послідовниць з рідної Галилеї не покинули Ісуса. Важкий смуток каменем наліг на їхні серця.
Та ось на Голготі з'явилося ще дві постаті. Це заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф і праведний Никодим з Галилеї. Вони прийшли забрати найсвятіше Ісусове тіло, щоб з глибокою пошаною поховати його. То був останній вчинок, яким тоді послужили Христові його послідовники. Та промине зовсім небагато часу, і всі вони знову служитимуть Ісусові, хоч Він уже перебуватиме в домі Небесного Отця. Тисячі, навіть мільйони людей услід за ними навчаються радісно служити Богові. Усіх їх зватимуть християнами і святими. Господи, я також хочу служити Тобі. Навчи мене завжди чинити так, як це личить християнину, і щодня робити щось для Тебе. Прийми також мій спів і молитву на цій хресній дорозі. Помолимось, що ми стали справжніми, вірними послідовниками Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Чотирнадцята стація. Тіло Ісуса кладуть у гробницю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Йосиф був поважним радником, його звали в Єрусалимі римські урядовці, тому Пилат дозволив йому поховати Ісуса. А мав Йосиф приготовану для себе гробницю, яку висік у скелі неподалік від місця розп'яття. Саме туди він вирушив із Никодимом, щоб шанобливо поховати Ісуса. Взяли вони тіло свого учителя, обвили його чистими пахучими полотном і поклали в новій гробниці.
прикотивши до входу великий камінь. Так закінчилася історія Ісусових страждань. Та вже незабаром вона отримала славне продовження. На третій день, рано вранці, коли учні принесли до гробу Спасителя пахуче миро, з'явився їм осяйний Божий ангел у білій, як сніг, одежі. Він відкотив важкий камінь від спорожнілого гробу і сповістив про славне Христове Воскресіння. Господи Ісусе, ми низенько припадаємо перед Твоїм хрестом і славимо Твоє Воскресіння. Помолимось за душі терплячі у чистилищі і за померлих з наших родин. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Претерпів її за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.